Грамотна організація банних процедур не така вже проста справа. Основна складність полягає в тому, щоб отримати легкий і по-справжньому корисний пар, а не важкий і задушливий. Щоб домогтися цього за допомогою звичайної кам'янки, потрібно бути знавцем банної справи, але сьогодні випускаються спеціальні пристрої – парогенератори і парові гармати, за допомогою яких отримати якісний пар зможе навіть новачок. Зараз ми не тільки познайомимося ближче з цими пристосуваннями для лазні, а й навчимося виготовляти їх своїми руками. Про проблему пароутворення в лазні знавці вважають вміння отримати якісний пар звичайним способом, тобто за допомогою розпеченої кам'янки, справжнім мистецтвом. Для цього необхідно забезпечити виконання відразу декількох умов. Піч повинна бути грамотно сконструйованою, так щоб камені розігрівалися до необхідної температури. Обсяг кам'янки повинен бути достатнім, щоб камені мали необхідну теплоємність, але при цьому не дуже великим, щоб їх поверхня не виявилася занадто холодною. Потрібно точно знати, скільки і яким чином лити воду, щоб камені не встигли сильно охолонути, але і пара при цьому виявилося достатньо. Як видно, складнощів у цій справі вистачає, особливо якщо мова йде про найкориснішу лазню – українську. З одного боку, тут необхідно отримати велику кількість пара, оптимальна вологість 57,0, і при цьому обов'язково легкого, що відрізняє російську баню від турецької хамам. З іншого, баню не можна сильно перегрівати, так як температура в ній повинна виходити за рамки діапазону 45-65 градусів через високу вологість. Досвідчені банщики, подібно канатоходцям, вміло знаходять баланс між усіма перерахованими факторами. Недосвідчені ж можуть домогтися тих же результатів, скориставшись паровими гарматами і парогенераторами. При цьому користувач отримує можливість знизити температуру каменів, зменшивши навантаження на піч, а при використанні деяких моделей навіть зовсім від неї відмовитися. Парова гармата – принцип дії. Парова гармата дозволяє використовувати для приготування пари не верхню частину кам'янки, а її дно, яке одночасно є склепінням топки. Для цієї частини печі характерно наступне. Вона є більш гарячою, ніж верхні камені, різниця температур може досягати 200-300 градусів. За рахунок безпосереднього контакту з вогнем швидше відновлює температуру після генерації пари. Під час топки розігрівається набагато швидше каменів, отже для користування парною не доведеться очікувати повного прогріву кам'янки. Гармата конструюється таким чином, щоб вона вирішувала кілька завдань, забезпечувала подачу води на дно кам'янки краще, якщо це буде окріп. Кілька притримувала утворюється пар, даючи йому можливість перегрітися і таким чином перетворитися з сирого важкого в сухий, легкий. Перегрітий пар під тиском якби вистрілює, за що даний пристрій і назвали паровою гарматою, направляла генерований пар в кам'янку, щоб він, повторно вдарившись об каміння або дно, подрібнився ще більше і дійшов таким чином до ідеальної кондиції. В цьому випадку теплова енергія каменів витрачається не на пароутворення, а тільки на догрів пара, тому вони остигають зовсім трохи. Випускаються сьогодні в заводських умовах парові гармати мають різну конструкцію, часом досить складну, але існують і прості варіанти, цілком доступні для самостійного виготовлення. Один з них ми зараз і розглянемо. На його прикладі зрозуміти принцип дії подібних пристроїв буде простіше. Саморобна парова гармата, пристосування зображено на малюнку. Цифрами позначені наступні елементи: корпус, виготовлений з труби, навинчиваючася кришка, лійка з нержавіючої сталі або стакан, гайка з'єднання, зворотний клапан для пара. Подавати воду через лійку доводиться для того, щоб уникнути її контакту з порівняно холодними стінками каналу гармати, його температура відповідає температурі каменів. В іншому випадку рідина почне випаровуватися ще під час стікання, але не дуже інтенсивно, так що утворюється пар буде сирим. При такому положенні справ вода взагалі може не досягти дна кам'янки. Якщо ж подавати її цівкою за допомогою лійки, то вся вона виявиться на розпеченому дні і відразу ж перетвориться в сухий перегрітий пар. Оскільки випускні отвори дуже малі, швидко покинути канал він не зможе і якийсь час буде догріватися в гарматі. Як вже говорилося, при утворенні пара в каналі гармати піднімається тиск і щоб він не вистрілив через заливальну лійку, під нею слід встановити паровий зворотний клапан. Фабричні парові гармати можуть оснащуватися дозаторами води. Цей пристрій забезпечує періодичну подачу пари в автоматичному режимі. Парогенератор. Принцип дії. Парогенератор – це просто ємність з електронагрівачем. За своїм устроєм дуже схожа на електрочайник. Принцип дії гранично простий. Наливається вода, включається нагрівач, рідина закипає і перетворюється в пар. У кришці є клапан, який можна відрегулювати на той чи інший тиск відкривання. Таким чином, є можливість отримувати пар різної температури. Він може бути сирим, якщо користувач має намір створити атмосферу турецької хаммам, або перегрітим для української лазні. Зауважимо, що сирий пар в хаммам не є важким, тобто не дає відчуття задухи, оскільки така лазня нагрівається до порівняно низької температури.
45 градусів. Парогенератор може працювати в парі з кам'янкою. В цьому випадку вироблений їм пар подається на камені для остаточного догрева. Така схема дозволяє обійтися невеликими витратами дорогої електроенергії і одночасно знизити температуру каменів, зменшивши навантаження на піч і продовживши тим самим термін її служби. Інший варіант використання взагалі без кам'янки. Витрати на електрику зростуть, але зате не доведеться будувати масивну піч з фундаментом і димоходом. Потрібно буде тільки облаштувати в парній систему опалення. Ось на що потрібно звертати увагу при виборі парогенератора. Потужність – цей параметр слід пов'язувати з обсягом парної. Залежність приблизно така: для обсягу в 4-5 м, 4-5 кв для 10-13 м, 8-10 кв для 15-18 м, 12 кв. Понад 18 м, 16 кв. Випускаються парогенератори із більшою потужністю, але це вже не побутові моделі. Зверніть увагу, пристрої з потужністю понад 9 кВт зазвичай розраховані на трифазне підключення, електронагрівачі. Види і фото. У сучасних парогенераторах застосовуються наступні системи нагріву. Т. Нові перетворення електричної енергії в теплову здійснюється за допомогою трубчастого електронагрівача Т. На, так само як в бойлері або чайнику. Електродні. Всередині ємності є два електроди, між якими протікає струм, провідником електрики виступає сама вода, чому вона і гріється, подібно нагрівальної спіралі в Т. Не. Електродний нагрівач має найпростішу конструкцію електроди. Це всього лише металеві стрижні і не боїться перегріву при відсутності води просто не працює. На електроди поступово розчиняються і з певною періодичністю їх доводиться міняти. Індукційні забезпечують швидкий нагрів води, так як за допомогою змінного електромагнітного поля змушують нагріватися весь резервуар, в якому знаходиться вода. Слід, правда, зауважити, що в більшості випадків вибирати не доводиться. Побутові парогенератори, як правило, оснащуються Т. Ми спосіб подачі води. Існують два різновиди парогенераторів з можливістю підключення до водопроводу. Є клапан з сервоприводом, за допомогою якого апарат заправляє себе самостійно. Без такої воду заливає користувач. Перша різновид парогенераторів більш зручна в роботі і не може залишитися без води через забудькуватість користувача, але якщо вода у водопроводі має низьку якість, жорстка або містить велику кількість іржі, піску та інших домішок, то другий різновид виявиться більш кращою, так як вона дає можливість власнику використовувати підготовлену воду або видобуту з чистого джерела. Різноманітні опції. Ось чим оснащені самі практичні моделі парогенераторів: блок підготовки води, система очищення резервуара, Функція ароматизації пари є спеціальний контейнер, в який потрібно капнути деяку кількість ароматичного масла. Пульт дистанційного керування, електронний модуль управління, при наявності якого парогенератор може працювати автоматично, користувач задає бажану температуру, періодичність подачі пари та ін. Дисплей, на якому відображається інформація про режим роботи і про запрограмованих установках. Для довідки. Часто парогенераторами називають встановлюються на металевих банних печах конструкції, покликані замінити собою кам'янку. Вони можуть мати вигляд батареї з пластин, склянки з лійкою, заповненого дробом і металевими обрізками і т. Як зробити електричний парогенератор? Незважаючи на простоту пристрою, парогенератор заводського виготовлення коштує досить дорого. Середня вартість становить близько 1000 юст, а у деяких моделей вона може досягати і 10 тисяч. Такий стан справ спонукає взятися за виготовлення апарату самостійно. Ось що для цього знадобиться: кульові крани, розраховані на високу температуру, тен можна кілька, термостійкі прокладки по 4 ш на кожен тен, шлан, паропровід, манометр, запобіжний клапан, згони, діаметри яких відповідають приєднувальним діаметрам приладів і арматури. Ємність розрахована на високий тиск. Для парної середніх розмірів підійде балон з-під газу, для маленької скороварка. Взагалі, обсяг парогенератора слід підбирати з розрахунку 10 Л на кожні 3 кв споживаної потужності. При цьому потрібно враховувати, що максимально допустима потужність для саморобного пристрою становить 5 кв. Якщо використовується балон, його потрібно підготувати, акуратно вигвинчується клапан, ємність заповнюється водою. Цієї дія дозволяє повністю видалити залишки вибухонебезпечного газу. Потім балон ретельно промивається зсередини водою з додаванням миючого засобу. Для роботи потрібні будуть інструменти: зварювальний апарат, дриль, гайкові ключі. Знадобиться і набір слюсарних інструментів, покрокова інструкція виготовлення пристрою своїми руками. Ось як робиться електропарогенератор. В нижню частину балона або скороварки потрібно врізати тен, так щоб він виявився приблизно в 1 см від днища. Якщо вирішено врізати кілька нагрівачів, то отвір під кожний наступний необхідно свердлити тільки після установки попереднього. Тоді помилка занадто близьке розташування отворів буде виключена. Якщо для установки Т на стінку доводиться виривати втулку з різьбленням або якийсь інший елемент, то даний вузол слід конструювати таким чином, щоб він витримував тиск в 6 атм рада, кількість вариваємих деталей можна скоротити до однієї. Якщо в цій якості використовувати трійник, до одного з його відводів приєднується кран для відбору пари, до іншого – група безпеки. Далі ємність потрібно оснастити краном на дюйма, через який буде подаватися пар. Якщо ви маєте справу з балоном, то для установки крана слід використовувати викручений клапан. Спочатку з нього видаляється стрижень, для чого необхідно попередньо зрізати верхню частину, залишаємо тільки різьблення і межі під ключ, потім в корпусі висвердлюється отвір діаметром 15 мм, в якому нарізається різьблення під кран. Якщо парогенератор робиться з скороварки, кришку необхідно варити згін з відповідною крану різьбленням. У верхню частину корпусу необхідно варити згони для приєднання манометра і запобіжного клапана. Замість окремих приладів можна встановити на парогенераторі так звану групу безпеки котла, яка являє собою об'єднані в одне ціле манометр, запобіжний клапан і відведення повітря. Такий варіант обійдеться трохи дорожче, але зате в парогенератор доведеться виривати менше число приєднувальних елементів, оскільки рівень рідини в балоні, на відміну від скороварки, не можна визначити візуально. Таку ємність потрібно забезпечити бічним патрубком з краном. Даний вузол встановлюється приблизно на 100 м нижче самої верхньої точки. Під час заповнення кран відкривається і як тільки з нього поллється вода, заправку припиняють. Кран перед включенням нагрівачів потрібно закрити рада. Маленький парогенератор, виготовлений з скороварки, доцільно оснастити заправним патрубком, врізаним в самий низ, ззовні до нього приєднується кран, а зсередини змійовик, який забезпечить підігрів надходить холодної води. Кришку в цьому випадку при заправці знімати не доведеться, але як же тоді визначити рівень води в парогенераторі? Зробити це просто, якщо для підживлення використовувати додаткову ємність, яка приєднується до заправного патрубка парогенератора за допомогою врізаного в її нижню частину шланга. При відкритому крані на заправному патрубку обидва резервуара будуть являти собою сполучені судини, так що за рівнем рідини в додатковій ємності можна буде судити про ступінь заповненості парогенератора. Для зручності експлуатації всередині другої ємності можна нанести ризики, відповідні максимально і мінімально допустимим рівням води. На цьому процес виготовлення парогенератора можна вважати завершеним. Тепер потрібно перевірити його корпус на герметичність, а запобіжний клапан на спрацьовування при надмірному тиску. При бажанні саморобну модель можна вдосконалити, замість звичайного манометра слід використовувати оснащений електричним виходом. В силову електроланцюг потрібно врізати магнітний пускач. Манометр підключається до пускача таким чином, щоб при надмірному тиску силовий ланцюг подача живлення на те не розмикалася. Поради щодо використання, оскільки парогенератор являє собою потужний електричний прилад, встановлювати його безпосередньо в парній, де спостерігається висока вологість, не можна. Апарат встановлюється в сусідньому приміщенні, але у самій перегородки, щоб шланг, по якому пар буде подаватися в парну, виявився якомога коротшим, тоді пар не встигне охолонути. Шланг потрібно укладати з деяким ухилом в ту чи іншу сторону, що забезпечить витікання утворюється конденсату. При прокладці важливо уникнути перегинів, в яких накопичився конденсат міг би утворювати пробку. До мережі електропостачання парогенератор слід підключати через автоматичний вимикач і УЗО. При установці приладу поза парної УЗО має бути розраховане на струм витоку в 30 ма, в іншому випадку на 10 ма через високу вологість в парній. Корпус апарату обов'язково повинен бути заземлений, необхідно уникати запуску парогенератора без води. В результаті такої помилки тен згорить. Скоротити термін служби апарату може і накип, якщо вам доводиться використовувати воду з високим показником жорсткості. Прийміть одну з наступних заходів. Перед заливкою в парогенератор пропустіть воду через спеціальний пом'якшуючий картридж, містить іонообмінну смолу. Воду можна пропустити через гідромагнітну систему, що складається з постійного магніту, викликає кристалізацію солей жорсткості і фільтра тонкого очищення. Вловлюю утворилася суспензія. З певною періодичністю кип'ятіть в парогенераторі розчин лимонної або оцтової кислоти сприяє видаленню вже відклалася накипу. Відео – приклад виготовлення саморобного пароутворювача для сауни. Отже, сьогодні отримати якісний пар в лазні простіше простого, якщо тільки користувач має в своєму розпорядженні спеціальними пристосуваннями, паровою гарматою або парогенератором. Дотримуючись наших рекомендацій, ви зможете виготовити будь-який з цих пристроїв самостійно, і тоді лазневі процедури дадуть максимальний оздоровлюючий ефект.